Міф 3. Дистанційне навчання повністю замінить класичні аудиторні тренінги. Щось замінить, щось частково. Навчання hard skills, знання продуктів, технологій, стандарти поведінки, викладки, кліше відповіді. Так, замінить. Причому більш якісніше. Аудиторний тренінг, безумовно, програє при hard skills навчанні. Особливо, якщо навчання корпоративне, а не за власним бажанням. Не буде відкриттям, якщо я скажу, що багатьох співробітників до навчання доводиться примушувати. Учасник на класичному тренінгу може відсидітись, кивати головою в знак розуміння, але при цьому нічого не засвоїти. У дистанційці, зокрема в якій я працюю, кожен навчальний модуль перекладений проміжними тестами. І не здавши його, система не пропустить до наступного. Тому тут уже не відсидишся і не відкиваєшся. Тут, безумовно, дистанційний або електронний формат навчання виграє. При формуванні soft skills або м'яких навичок, наприклад, продажів або переговорів, з власного досвіду стверджую, замінить відсотків на 80. У частині вироблення навички краще живий аудиторний практикум, але вже у форматі відпрацювання отриманих знань. Як то кажуть, знання спільні, а граблі у кожного свої. Який би тренажер ви не вклали в систему дистанційного навчання, навичка повною мірою в роботі не відобразиться, оскільки формувалася в неприродних умовах, була повністю виключена емоційна складова. Її можна отримати тільки за живої комунікації. Тому по можливості рекомендовано посттренінгові практикуми чи кейс-модерацію. У деяких програмах вони просто необхідні. У мене в системі величезний багаж тренажерів по роботі з запереченням. І відпрацьовують учасники гарно. Але коли збираємо їх на практикум, губляться, плутаються, німіють.